Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні відео призначено для сі ар ем-менеджера, для сі ар ем-майстрів, архітекторів бізнес-процесу, які налаштовують G-PLUS сі ар ем для забудовника. Ми розглянемо налаштування, кого вважати клієнтом. В класичному лід-менеджменті рух ліда, тобто потенційного зацікавленого покупця, який має автономний потенціал до покупки, відбувається таким чином, що згідно певних етапів канбан воронки руху до ключового етапу, етапу угоди оформленої, відбувається перехід ліда в клієнта. Тобто в класиці клієнта називають того, хто має договір купівлі-продажу на руках і має певні зобов'язання перед клієнтом. Лідом називають ту сутність, яка має потенціал, автономний потенціал до покупки. Для прикладу, зараз ми бачимо, що угода оформлена тридцять чотири у таких лідів клієнтів. Чому так? Тому що лід трансформувався в клієнта в моменті, коли оформив угоду. Якщо бізнес-процес будівельної компанії передбачає певний лід-менеджмент такого типу, еталонного типу, то G-PLUS сі ар ем безпосередньо з етапу угода оформлена таких лідів вважає клієнтами і відображає в розділі клієнти. Це може бути як на воронці продажу вже обслуговування клієнтів, так і в способі відображення список. В будь-якому випадку зверніть увагу, що в даному вікні вже відображається клієнт. Даний клієнт має певні зобов'язання перед компанією, які регламентуються його договором. І такі договори ми можемо переглядати, і такі картки клієнтів можемо переглядати. Безпосередньо з клієнтами може відбуватися на іншій воронці інший бізнес-процес, наприклад, бізнес-процес запрошення на перегляд нерухомості, підписання акту, передачі у власність і будь-які інші процеси. Проте кожен клієнт в класичній системі лід-менеджменту сформований з певного ліда. І такий зв'язок між лідом, звісно, існує, і ми можемо переглядати, з якого ліда сформований даний клієнт. В ліді, як правило, зберігаються маркетингові набори даних по лідах, в клієнтах вже ті дані, які необхідні для клієнт-менеджменту, відділу супроводу, сервісу і так далі. Клієнтами регламентуються взаємовідносини клієнта з компанією, з лідами регламентуються попередні процеси, які ведуть безпосередньо до покупки. Тобто, переглядаючи дану воронку типу Kanban, ми бачимо, що дані ліди можуть бути повторними, дані ліди можуть знаходитись на певних етапах, проте клієнтом є ті, які щось придбали. В тих випадках, коли бізнес-процес будівельної компанії визначає, що на даній воронці або на інших воронках, мультиворонках, вкладених воронках відбувається продовження процесу адміністрування взаємовідносин з клієнтами, тобто управління відносинами з клієнтами, необхідно увімкнути в першу чергу налаштування відображення клієнтів.
Тобто, якщо угодою оформленою і переходом в клієнти не закінчується бізнес-процес адміністрування взаємовідносин з клієнтами, а такий бізнес-процес має продовження або адміністрування на інших воронках лідів, або адміністрування вже безпосередньо в секції клієнти, необхідно розширити для системи фази переходу, фази відображення клієнтів і увімкнути в налаштуваннях опцію «Відображати лідів із угодами в списку клієнтів». Більш детально ми розглянемо даний процес на прикладі мультиворонок. Зараз класика еталонного бізнес-процесу визначає, що лід з угодами, який після угоди оформленої адмініструється далі. Для прикладу приведу такий варіант, що контролюємо факт першого платежу. Відповідно, якщо після угоди оформленої ми виводимо лід з даного етапу на інший етап, наприклад, етап контроль першого платежу. Таким чином, додаємо інший етап і створюємо для нього, скажімо, ось такий процес. Тобто, якщо з угоди оформленої лід клієнт буде переміщено в рамках цієї воронки або вкладеної воронки, або в рамках мультиворонок на інші етапи, то безпосередньо такі клієнти вважаються клієнтами, якщо мають відповідну угоду і пройшли даний етап. Тобто ми бачимо, що зараз ми можемо перемістити клієнта ліда з угоди оформленої на контроль першого платежу, або перший платіж успішний, або перший платіж сплачений. Таким чином, клієнтом продовжує залишатись даний потенційний покупець. Тому необхідно активувати опцію «Відображати лідів із угодами в списку клієнтів». Аналогічно, якщо ви створюєте мультиворонки для клієнтів, тобто процес адміністрування відбувається на декількох вирвах обслуговування, вирвах продажу, тобто мають паралельні процеси місце бути або послідовні процеси, також необхідно активувати дану опцію. Оскільки тепер при переміщенні навіть ліда на такий етап, як контроль першого платежу або його перехід в мультиворонки, це в будь-якому випадку забезпечуватиме безпосередньо коректний лід та клієнт-менеджмент, оскільки клієнт залишатиметься клієнтом в G-PLUS сі ар ем. Зараз рекомендую здійснити наступний крок. В першу чергу давайте ми перемістимо даного ліда Соломона вже в нових налаштуваннях на етап контроль першого платежу, що означає, що перший платіж проконтрольований, успішно здійснений, і клієнт продовжує залишатись клієнтом компанії, тобто має зобов'язання перед клієнтом. Ми перемістили його на даний етап і, звісно, оскільки логіка встановлена така, що якщо у клієнта є угода, то клієнт залишається клієнтом. Немає виходу з угоди, немає зміни сторони покупки, і відповідно контроль першого платежу залишається активним. Тому переміщуємося в вікно клієнти, оновлюємо інформацію і бачимо, що Соломон залишається на тому ж етапі, на якому й був, оскільки має активну угоду. Тобто система апелює при такому налаштуванні в першу чергу до угод. Це потрібно в розгалужених бізнес-процесах або в бізнес-процесах паралельного чи послідовного обслуговування клієнтів. Для таких процесів, коли нового етапу воронки недостатньо, а необхідні вкладені воронки або логіка бізнес-процесу така, що має бути відтворена на мультиворонках, тобто коли воронків типу Kanban декілька, необхідно також увімкнути дану опцію, але додатково налаштувати фази переходу. Запрошую вас переглянути відео налаштування мультиворонок в G-PLUS сі ар ем. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку і використовуйте G-PLUS сі ар ем для профільної професійної діяльності забудовника. До зустрічі в відео з налаштування мультиворонок в G плюс.